За словами заступника голови воєнної розвідки України Вадима Скібіцького, російські сили отримали наказ взяти бодай щось до святкування Дня перемоги в Москві дев'ятого травня або до візиту Путіна до Китаю, який відбудеться тижнем пізніше. Тому вони наразі намагаються тиснути на фронті. В зв'язку з цим зараз ситуація є найскладнішою з початку великого повномасштабного вторгнення. І існує навіть загроза подальшого загострення. Також Росія намагається продовжити реалізацію свого плану захоплення Донецької та Луганських областей, які не змінилися, незважаючи на санкції та величезні втрати. Вадим Скібіцький підкреслює, що головна проблема України наразі полягає у відсутності зброї, що робить квітень і травень найважчим періодом для країни. І це дає, на жаль, російським силам велику перевагу та можливість диктувати умови у бойових діях. А також, згідно з виданням The Economist, Росія вже здобула тактичних успіхів на південному заході, зайнявши село Очеретине, де провалилася нещодавна ротація українських військ. Росіянам вдалося прорвати першу лінію оборони і створити там важливий плацдарм. Місто Часів Яр може бути наступним. За словами заступника ГУР Вадима Скібіцького, окупація Часового Яру, ймовірно, лише питання часу, що може статися подібно до Авдіївки, яку росіяни розбомбили ще в лютому. Таким чином, втрата висотного опорного пункту в місті Часів Яр відкриває шлях на останні великі міста Донецької області, загрожуючи обвалу оборонній лінії на цьому напрямку. Як ми бачимо, Росія вживає всіх можливих зусиль для досягнення своїх цілей. В додаток до цього, заступник голови воєнної розвідки України припускає, що Росія готується до наступу в районі Харківської та Сумських областей. Основний удар, за його прогнозами, розпочнеться наприкінці травня чи на початку червня. Справа в тому, що північне угрупування Р Ф, що базується через кордон з Харковом, наразі налічує тридцять п'ять тисяч, але його планують розширити до сімдесяти тисяч військовослужбовців, а також Росія створює розділ резервів, буде, яке буде налічувати до двадцяти тисяч військовослужбовців. Всі ці угрупування можуть бути задіяні для атаки на Харківщину чи на Сумщину. Однак Скібіцький зазначає, що цього недостатньо для захоплення великого міста, наприклад, Харкова, але може бути достатньо, достатньо для дрібнішого завдання. Тому Україна повинна бути готова до будь-яких можливих сценаріїв і забезпечити належний рівень обороноздатності.
І це ще не все. В травні Росія планує застосувати трирівневий план дестабілізації ситуації в Україні. Головним буде воєнний чинник, оскільки мають пройти тижні, поки український фронт отримає військову допомогу від С Ш А. Другим чинником є російська дезінформаційна кампанія в Україні, яка спрямована на підрив мобілізації та політичної легітимності президента України Володимира Зеленського, президентський термін якого теоретично спливає двадцятого травня. Хоча в Конституції чітко прописано, що в воєнний час повноваження глави держави продовжуються на невизначений термін. Ну і третя частина плану полягає в тому, щоб ізолювати Україну на міжнародному рівні. І Росія в будь-який спосіб буде намагатися розхитати цю ситуацію. Про це повідомив представник Головного управління розвідки України Вадим Скібіцький. Ну і наостанок давайте дамо відповідь на питання, чому вихід до кордонів дев'яносто першого року не припинить війну. Представник Головного управління розвідки підкреслює, що перемога війни для України неможлива лише на полі бою. Навіть витіснення російських військ до кордонів дев'яносто першого року не припинить конфлікт. Згідно з його словами, розв'язання таких війн можливе лише через дипломатичні домовленості. Тому наразі обидві сторони активно намагаються зайняти перевагу перед можливими переговорами. Проте конструктивний діалог, за словами Скібіцького, може розпочатися лише в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія також очікує серйозні труднощі у військовому виробництві через брак матеріалів та інженерів, що, за словами Скібіцького, може нас-, настати десь в дві тисячі двадцять шостому році. Підсумовуючи, представник ГУР підкреслює, що ключову роль в цій війні відіграє Європа. Її реакція та підтримка України можуть визначити подальший хід війни. Він закликає Європу збільшити своє оборонне виробництво, щоб підтримати Україну в цій боротьбі за свою незалежність. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.